Ну за руку треба заходити, а не на місці от це головою пірнати. Хлопці молоді. Як я показував, за руку повністю заходити, за нього заходити, за спину майже бути. А ви на місці стаєте, ну що ти головою бодаєшся? Ну заходь за нього, отак. Більше заходь. Вище бий Оксану, хай вона менше пірнає. Вище бий, хай вона менше пірнає. А то ти б'єш її низько. Щоб вона менше пірнала, то вона зайве робить. Бий вище її, да. І боковий локоть заодно став, щоб у тебе з локтем було високо пробивав, а не так, що на місці. О, бачиш, у тебе піднімати локоть тебе доводить самому. О. Але бий від голови, а ти б'єш від, від таза. Від живота б'єш. Бий від голови, від підборіддя. Друга хвилина. Працюємо. Бий, бий від підборіддя, ти б'єш від таза. Вище бий. тридцять секунд. Останні, працюємо. Оксана, вище тримай ручки. Мало друг зачепить, треба тримати вище. Все одно. Підстраховуємось. Страхуємо себе. десять секунд. Вище бий, Оксану. Вище. Піднімай локоть. Все.